Одного разу садівники отримали замовлення на обрізку дерев у великому заміському будинку. Господар, статечний чоловік на ім'я Борис Петрович, довго розповідав, що саме йому потрібно. «Хлопці, зробіть усе акуратно, щоб естетично, повітряно, але щоб тінь залишилася. І щоб дешево, бо ціни зараз самі знаєте які». Садівники взялися до справи. Вони ретельно формували крони, обрізали зайві гілки, прибирали все сміття. Наприкінці роботи ділянка виглядала ідеально. Світло проникало крізь крони рівно настільки, щоб не було задушливо, а дерева набули доглянутого вигляду. Бригадир підійшов до Бориса Петровича. Усе готово, можна приймати роботу. Господар довго ходив ділянкою, дивився на дерева з різних ракурсів, потім зітхнув і заявив: «Ви, звісно, молодці, але я очікував трохи іншого. Ось ця гілка, мабуть, її не варто було чіпати, а ця, навпаки, ще заважає. Ну і в цілому, я думав, буде якось інакше». Садівники перезирнулися, це звучало підозріло. «То ви не задоволені?» – уточнив бригадир.